Звіт. На відміну від звичайних ракетних систем оборони, зброя спрямованої енергії, як от HELIOS, пропонує практично необмежений боєзапас, можливості швидкого ураження та значно нижчі витрати на одне ураження. Якщо пам'ятаєте, один постріл з британського Fire Dragon оцінювався всього в півтора фунти. Ну, це просто смішна сума. U S S Preble – перший корабель В М С США, оснащений HELIOS лазерною зброєю спрямованої енергії класу шістдесят кіловат, розробленою Lockheed Martin. Це також перша лазерна зброя, інтегрована з бойовою системою Aegis. Це її ключова особливість, яка підвищує здатність корабля відстежувати, уражати і нейтралізувати загрози. Впровадження HELIOS – це важливий крок вперед у морській війні, який забезпечує економічно ефективний засіб протидії дронам, невеликим суднам та іншим асиметричним загрозам.